О пів на дванадцяту на перехресті вулиць Перспективна та Дворцова обгородили стрічкою вхід у торговельний центр. Обстежувати приміщення приїхали кінологи та вибухотехніки.
Вибачте, ми зараз не можемо.
Це торговельно-розважальний центр на перехресті вулиць Перспективна та Преображенська. О дванадцятій годині він працює. Продавчиня Анна Лупащенко розповіла, що о десятій сорок охоронці попросили вийти з приміщення.
Ми терміново почали повідомляти про це клієнтам. Приїжджали сапери, дуже багато поліції з собаками. Я чула, що не єдиний наш торговий центр був замінований. Десь приблизно півгодинки, мабуть, ми були просто на вулиці в очікуванні.
Це торговельно-розважальний комплекс на вулиці Соборна. О дванадцятій десять обмежувальною стрічкою огороджений вхід. Коли дозволять зайти, чекають дві працівниці аптеки.
Зайшов до нас поліцейський під час робочого моменту, повідомив про евакуацію. Попросили вийти на вулицю. Призупинилась робота аптеки повністю. У наш час все можливо, але краще перестрахуватись.
Керівник Служби безпеки Валентин Корсіков каже, евакуювали півтори сотні людей, не працював центр три з половиною години.
Близько десятої години ранку до нас звернулись екіпаж патрульної поліції з тим, що на даному об'єкті є вірогідність наявності вибухового пристрою, якого самого повідомлено спочатку не було. Після чого мною було надано розпорядження підняти групу швидкого реагування, Г Ш Р так звану, для евакуації повністю всього персоналу та всіх відвідувачів.
Кропивничанка Юлія Бордачова каже, через замінування не може зробити закупи.
Мимо плазмы проходила, тоже все, получается, загорожено и никого не пускают. Пришла сюда, здесь та же самая ситуация, тоже ничего не объясняют, говорят, временно не работает магазин.
Це ще один торговельний комплекс на вулиці Соборна. О дванадцятій сорок вхід огороджений стрічкою. Поруч стоять поліцейські. За підрахунками нашої знімальної групи чекають на відкриття півсотні людей.
Вот здесь мы на морозе стоим с одиннадцати часов. Сказали залишить приміщення. И все, мы все вышли. Закрыли свои магазины, почту.
О тринадцятій годині в торговельному комплексі на вулиці Юрія Коваленка поліцейські не пускають людей на стоянку. Вхід огородили обмежувальною стрічкою. Приїхали кінологи та вибухотехніки. Шукали вибухівку сорок п'ять працівників у десяти торговельно-розважальних комплексах міста, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
Десь приблизно о дев'ятій тридцять на ч- до чергової частини управління надійшов е, дзвонок, повідомлення е, про замінування всіх торговельно-розважальних центрів міста. Та, на щастя, ця інформація не підтвердилась. Е, Вказані торговельні центри не було заміновано. Вказані дії підпадають під санкцію двісті п'ятдесят дев'ять статті Кримінального кодексу України. Е, Неправдиве повідомлення про замінування або інший терористичний акт, підпал, наприклад, або інші дії, що загрожують життю людини. І вони караються позбавленням волі терміном від двох до шести років.
Перевірка центрів тривала шість з половиною годин. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.